Всім привіт! Е, Ділюся результатом своєї інкубації. Закладував вже із своїх перепілочок інкубаційне яйце. Було сорок вісім штучок запліднено, виход сорок один. Дві штучки була браковочка. Е, Інкубував сухим методом, дуже мені сподобалося, буду тепер інкубувати тільки так. Уже сьогодні четвертий день. Температуру держу на даний момент тридцять три. Поки що вони в тимчасовому такому брудері, бо основний зайнятий. Там уже доростають. Вже буду переселяти в клітки. І ці потім перейдуть в основний брудер. Прекрасно їдять корм. Перебиваю їм можна на блендері, щоб дрібний був. Прекрасно все в них.